LifeStraw – революційний кишеньковий фільтр, котрий має вагу усього п'ятдесят шість грамів та фактично відразу може очистити воду. Одного фільтра вистачає на очищення чотирьох тисяч літрів води. В середньому стільки води вистачає людині на п'ять років. LifeStraw вбиває дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка бактерій та паразитів, фільтрує мікропластик. Ціна такого пристрою від п'ятисот до тисячі гривень.